Козацька доба асоціюється з розквітом науки в Україні. Народжувались братські школи, колегіуми, академії. Завдяки підтримці тогочасних меценатів постали Києво-Могилянська академія, Острозька академія. Україна плекала тут свою еліту. В мистецтві та архітектурі з'явилось нове стильове явище – українське бароко. Це був час розквіту поезії, музики, мистецтва, театру. Коштами гетьманів та козацької старшини постали видатні пам'ятники тої доби. Коштами гетьмана Івана Мазепи були збудовані колегіум у Чернігові, козацькі церкви у Чернігові, Переяславі та в Києві. Данило Апостол фундував будівництво собору та неповторного іконостасу в Великих Сорочинцях. Під цим іконостасом хрестили навіть Миколу Гоголя.